Всім доброго дня! Поговоримо в цьому відео, що таке онлайн-кредит. Поняття онлайн-кредит – це вид позики, яку можна оформити повністю дистанційно, через інтернет, без необхідності відвідувати фізичні відділення банку або фінансової організації. Зараз у підказці з'явиться посилання на приклад фінансових організацій. Весь процес від подання заявки до заповнення анкети і до підписання договору і отримання коштів відбувається через сайт або мобільний додаток кредитора. Це зручний спосіб отримати гроші швидко з мінімальним пакетом документів, але важливо ретельно вибирати надійного кредитора, щоб уникнути шахрайства. Питання: як працює онлайн-кредит? Перше, ви заповнюєте заявку. Ви як клієнт заповнюєте онлайн-анкету на сайті або в додатку кредитора. Друге, відбувається перевірка. Кредитна організація перевіряє кредитну історію і оцінює платоспроможність вас як позичальника. Третє. Рішення. При схваленні заявки гроші перераховуються на ваш рахунок і ви становитесь клієнтом. Четверте. Договір. Документи підписуються дистанційно, наприклад, за допомогою електронного підпису або одноразового пароля. Ось ці моменти, які треба знати при оформленні онлайн-кредиту. Дякую за увагу.